Зараз намалюємо ось такий знак. Давайте файл створити. Створюється новий документ. Для того, щоб намалювати, потрібно використати символи. Дивіться, натискаємо в меню Об'єкт, символи. Це вже їх я приберу, щоб вам показати, як його шукати. Об'єкт, символи. І натискаємо, отут обираємо символи карти, бачите, національних служб. І вогнище перетягуємо. І тут можна збільшити. Ну, ми зразу на шари переходимо, збільшуємо вогнище, вогнище так, як вам подобається. Робимо ось таким. Тепер малюємо круг. Оскільки я вже його тільки натискаємо на клавішу контрол. Бачите? Я вже цей символ малювала, тому так воно і малює. Ну, червоний контур. Дивіться, ми отут перетягуємо на задній план. Давайте на передній ми витягнемо. Угу. Єсть. Ну, дивіться, як у вас був коло намальоване, допустимо, встановлення, виділити потрібно. Дивіться, як було коло і намальовано встановлення, як була заливка, то ми встановлюємо білу заливку. Да? А як був... Угу. А знаєте, чому так вийшло? Тому що шар от один, і нам треба все-таки чорну заливку, така, як і була, появилося. І тут виходить, що, дивіться, міг бути інший контур встановлення штриха, то ми отак обираємо, встановлюємо штрих. І потрібно намалювати ще пере, лінію, перекреслити. Так? Ми обираємо інструмент перо або крива Без'є.
І малюємо. І потрібно двічі клацнути. Все, малюнок готовий. Тепер його потрібно зберегти, щоб у форматі P N G або J P E G файл експорт. А якщо формат S V G, то файл зберегти як? Ми не зберегти як натискаємо, а файл експортувати. І тепер дивимося, що нам розмір зображення можна, роздільна здатність. Далі, отут ми дивимося, формат P N G він уже є, але можна обрати інший. І е, куди ми його зберігаємо? Ми будемо зберігати на робочий стіл. І давайте знак напишемо, так? Назву. І натискаємо «Зберегти». Ну, можна експорт. Файл з назвою вже існує, замінити, скасувати. То, якщо б він не існував, можна було б так. Ну, це і все. Дякую за увагу.